Доброго дня, наші любі друзі! Радий вам представити рідкісний екземпляр червоного діаманта кольору Fancy Red, який нам люб'язно дали на реалізацію наші партнери. Його вага становить п'ять карат, та він має форму круга. Круглий діамант вагою п'ять карат і червоного кольору Fancy Red є надзвичайно рідкісним і дорогим. Його вартість може коливатись від кількох мільйонів доларів до десятків мільйонів, залежно від конкретних характеристик каменю та ринкової кон'юнктури. Червоні діаманти є одними з найрідкісніших кольорових діамантів у світі. Діамант вагою п'ять карат значно збільшує його цінність. Червоний колір Fancy Red – це найвищий ступень кольору для червоних діамантів, що робить їх надзвичайно дорогими. Орієнтовна вартість може бути від кількох мільйонів доларів, а для особливо великих і якісних екземплярів – десятки мільйонів, як, наприклад, Moisseiff Red Diamond. Якість огранювання, чистота, додаткові характеристики, наприклад, наявність флуоресценції, впливають на ціну. Наприклад, Moisseiff Red Diamond вагою п'ять цілих одинадцять карат кольору Fancy Red оцінюється в двадцять мільйонів доларів США. Звичайно, що оцінку діаманта можуть дати тільки фахівці. Друзі, нагадаю, що завтра ми розігруємо діамант кольору Д вагою два карати. Тому приходьте на завтрашній ефір, і хтось з вас, можливо, стане переможцем нашої безпрограшної лотереї. Гарного дня! Все буде Україна!